Вітаю вас на відкритті виставки фотографів Ліберових. Я не дарма сьогодні, бачите, прийшла у цій футболці. Хочу, щоб оператор її добре зафільмував, тому що вона в мене опинилася абсолютно випадково. І я, по правді кажучи, про ваш проект соромлюся зізнатися, але не знала. Проте знали всі мої підписники, коли я робила розпаковку цієї футболки, і сказали, що це просто неймовірний проект, який робить неймовірні речі. Розкажіть в двох словах, чим ви стали такі популярні?
Про проект? Спочатку, ну, цей проект існує з початку повномасштабного вторгнення, а точніше десь з квітня, з моменту, коли закінчилась київська кампанія і російська армія вирішила зробити жест доброї волі звідси нафіг. І у нас в основному троє співзасновників, то ми вже розрослись трошечки. Це ще не всі, до речі.
Ще не всі.
Ні, ми не всі змогли, на жаль, приїхати.
5, 6, 6.
Нас дуже багато, да. Ми всі адепти, це наш культ. І взагалі нас троє співзасновників, я, Саша, Віктор, і ми всі київський відрізок цієї війни переживали по-різному. Я був в Києві весь час. Віктор, наш саунд-продюсер, він був через ліс від Ірпеня в Коцюбинському, а Саня взагалі в окупації от з Марією, вони разом були. І з того моменту з Сашком взагалі не було зв'язку, ну майже скільки от були активна фаза бойових дій на Київщині, з ним не було зв'язку, а він один з моїх найближчих друзів. Я вже якби змирився з думкою, що в мене більше немає одного з моїх найближчих друзів, але потім він, типу, не було зв'язку, він знайшов потім якийсь пагорб, знайшов, набрав, скаже, я живий, я їду в Київ, все нормально, я такий, окей. І це був той момент, коли Київ ще, ну, тільки оговтувався, було мало людей, було мало що робити, нічого не працювало. І ми зібрались до Віті на студію поїхати, я просто сказав, ну, типу, у мене є друг, поїхали, просто, не знаю, Кока-Коли поп'ємо, музику послухаємо. І зробили демку смішну, сподіваюсь, ніколи в житті її ніхто не побачить. Але в цей момент ми зрозуміли, що в нашому оточенні є людина, точніше, яка вміє в музику. І ми взагалі за освітою Вітя звукорежисер, Саша режисер, я оператор-постановник, ми можемо зробити якийсь проект, який би не просто музика заради музики, який би слугував якійсь би цілі. А Сашко, він, скажімо так, людина-енциклопедія з питань літератури, і ми вирішили, що немає... Зараз МУР може стати серйозним інструментом інформаційним задля формування додаткового усвідомлення української національної ідентичності, тому що дуже багато людей навіть на початок повномасштабного вторгнення вважали, що да, ми круті, ми класні, як держава ми краще, ніж Росія, але російська література, вона все ж таки, у них Чехов, а у нас що?
А МУР створений як відповідь на питання, а у нас що? А у нас багато чого. Ми доводимо своєю роботою, що українська література умита кров'ю, вона цікава, вона не тільки про те, що ми читаємо в шкільних підручниках, тому що мені інколи здається, що в шкільних підручниках, те, що ми можемо прочитати з української літератури в шкільних підручниках, це як диверсія проти української літератури.
А чому так? Тому що, ну, те, що я пам'ятаю зі школи, наприклад, там багато трагізму завжди було такого.
Ну, тому що, по-перше, тому що історія української літератури, вона тісно пов'язана з історією України. І, на жаль, у нас історія вся така. Тому до української літератури, чому у нас такий процентаж таких творів, як «Хіба ревуть воли», як «Ясла повня», напевно, не викликає якихось, не викликає розуміння, типу, чому я зараз читаю це, а не якусь комедію. Хоча комедію ми теж можемо почитати, і навіть ті ж самі шкільні мені Мазайло. Але, на жаль, це таке співвідношення, яке склалося просто з цілком реальних причин, тому що ми, якщо не виживали від когось, ми були в когось в окупації. Якщо ми не в когось в окупації, ми з кимось воюємо. І так по колу. І у нас в історії нашої країни дуже мало часу, коли ми жили спокійно, мали змогу щось розвивати і писати мовні комедії. Мені ще на першому курсі на історії мистецтв чітко дали зрозуміти, що історія, що мистецтво не можна ніяк сприймати окремо від культурного контексту і історичного контексту, під час якого було створено це мистецтво. Тому ось це і вся відповідь на ваше питання, чому у нас так багато трагічних речей, чому тільки ці речі, майже тільки ці, входять в шкільну програму. Це серйозне питання, але ми, скажімо так, теж намагаємось прикласти зараз до цього руку, щоб вже років, ну, скажімо, через 5 ми мали змогу подивитися на ці зміни і зрозуміти, що вони були до кращими. І це завдяки сучасному керівництву Міністерства освіти, мені здається, є всі шанси на серйозний апгрейд цієї історії.
Як би ви оцінили, наприклад, ми зараз так активно відриваємося, знаєте, від цієї російщини, все ж таки, ну, вона присутня, як би там не хотілося це би прикрити, там, все ж таки слухають ці російські пісні, десь, ну, це ми бачимо по рейтингах Apple Music, наприклад, чи Spotify, чи ще десь. Є взагалі у нас шанс уже новим поколінням заговорити українською, слухати українське, читати українське, і щоб це найголовніше нашому молодому поколінню було цікаво?
Це все залежить від нас, тому що ми маємо передати український культурний контекст до наступного покоління таким чином, щоб, умовно кажучи, ваша дитина чи моя дитина, вона зацікавилась, їй в цьому культурному контексті було б цікаво. Ми живемо в віки, коли людська увага, вона набагато важливіша, ніж гроші, тому що ця людська увага вже конвертується потім в ці гроші.
І ми живемо в часи, коли інформація випадає на людину на 360. Ми можемо зайти туди і прочитати новини, ми можемо зайти туди і подивитися тіктоки. І в цей момент нам дуже важливо зробити, щоб українська культура, вона була конкурентноспроможна на фоні всіх цих подразнюючих чинників. І якщо ми програємо конкуренцію цю, то ми будемо мати серйозні проблеми, тому що якщо ми будемо розповідати про українську літературу, скажімо, старими методами, то ми ніколи не виграємо цю конкуренцію. Наші люди, на жаль, будуть слухати російських виконавців, і ми, на жаль, будемо спостерігати далі таку ситуацію в топах Spotify. Але відповідаючи на питання, чому так досі відбувається, тому що це, на жаль, не швидкий процес. Як би ми не хотіли одного разу прокинутись в Україні, де ніхто не слухає Басту, на жаль, цього не відбувається. Людям потрібно щодня доводити, що це краще, що, умовно, Баста тебе вбиває, тому що ти слухаєш Басту, і він платить податки з твого прослуховування, і потім частинка твого прослуховування влітає тобі в під'їзд і складає твій під'їзд разом з тобою в вигляді ракети. Людині люди, на жаль, не завжди бачать цей причинно-наслідковий зв'язок, на ньому просто потрібно ще більш наголошувати і робити на цьому акценти.
Ну і ще би хотіла почути теж ваше пояснення. Тут мене теж написано «Ти романтика», так? Ти романтика пише, да? Такий знаменитий слоган ваш, як він виник, і чому так завірусився? Ну, в гарному сенсі цього слова.
Тут краще, щоб це розповіли.
Ну, загалом, ви нас запитали з приводу того, як ми стали такі відомі і чому ваші підписники про нас знають, і що взагалі сталося. У нас 29 лютого вийшов альбом «Ти романтика». От, і це концептуальний альбом про розстріляне відродження з 17 композицій, який повноцінно розповідає всю історію 20-30-х років будинку слова, Павла Тичина, Остап Вишня, всі відомі постаті української літератури оживають в наших треках і самі деколи розповідають свою історію і що вони переживали, і як їм було. А з приводу того, чому саме ти романтика, вам Соля розповість. <laughs>
Ну, якщо ми згадаємо Миколу Хвильового, у нього є його повість, так, «Я романтика», де відбувається в головного героя ось ці сумніння щодо того, хто він є на боці влади, на боці України, Де правда? І ось ми таким чином, це як така відсилка, пасхалка до Миколи Хвильового. Ти романтика, щоб кожен задумався, хто він.
Ну да, і загалом таке звертання до глядача, аби вони зупинилися і переосмислювали. Більше ми прагнемо, аби наші слухачі більше читали, заглиблювалися, досліджували. Ми неймовірно підтримуємо всі обговорення, дискусії на різні теми. В нас стався величезний бум в Фейсбуці і інших соціальних мережах, де люди дискутували на тему розстріляного відродження. Тому ми дуже таке любимо. Да.
Якщо люди сперечаються про мистецтво і літературу, це набагато краще, ніж коли люди сперечаються.
Про нові подробиці життя зірок. <laughs>
Дякую, дякую вам, дякую неймовірно.